Добрий вечір. Знімаю відео, щоб підтвердити сайту покупки вартість мого замовлення. Заходжу на сайт Massimo Dutti, з якого робила свою покупку. Так, зараз вибираємо мову. Ввожу свій логін і пароль, у мене зберігся. Моя пошта, мій пароль. Можу ще раз його ввести, щоб не було ніяких. Так, зараз ввожу пароль. Так, натискаю. Одразу висвічується моє ім'я, Ніна, мій номер для відправлень. Нажимаю на свій особистий кабінет. В моєму особистому кабінеті мої покупки. Заходимо. Покупки, які були здійснені онлайн. Ось, будь ласка, висвічується взуття, додане до покупки. Так, ось, по-перше, це, подивіться, будь ласка, цей номер ордеру я додавала до документів. Ось він підтверджений магазином. Тут ці чоботи, які по знижці коштували 349 злотих. Це майже 84 євро. Ось, будь ласка, все є. Так, інше взуття — це кросівки. Ось вони. За перше число. Так, ось воно, будь ласка, цей ордер також додавала. Ось, будь ласка, подивіться номер ордеру. І ось вартість кросівок 179 злотих, це майже 43 євро. Тому заявлена сума у мене стоїть 126 євро. Все чесно, як і вказано в задекларованій моїй посилці. Я вас дуже прошу, будь ласка, це все перевірте. Все підтверджено. Зайти по ссылці на це взуття вже неможливо, тому що це був розпродаж. Вже ось ви нажимаєте на це взуття, його вже просто немає, воно видалене з сайта, на нього неможливо, ніяких вже ссылок на нього немає.
Ось, все взуття, придбане мною, було в розпродаж. Також само і чоботи. Ось, нажимаєш, ніяк на їх ви не можете зайти. Ніяк абсолютно. Все це моє взуття, яке купувалось разом, воно все додано до моїх попередніх посилок, також з документами, і все воно вже мені прийшло, крім цих двох пар. Ось дивіться, будь ласка, все доставлене. Я дуже вас прошу, перевірте, будь ласка, ще раз вартість моєї посилки. Вона не перевищує задекларований ліміт. Дуже вам дякую.